Привіт, BookTok! Я тут не просто так. Подивіться на цю коробочку. До мене теж завітала книжкова фея, тому це розпаковка подаруночка з Readeat. Починаємо розпаковувати. Ой. Як пахне. Так, і перша книжка — це «Остання зупинка». Подивіться, яке класне оформлення. А, залізне полум'я. У мене є четверте крило, але другої частини не було, і ця книжка була у мене найперша в бажанках. Вау! Подивіться, це просто краса. Я теж дуже хотіла. Подивіться. Три книжки, які вони чудові, які зрізи. Я просто в захваті. Вони такі всі гарні. Неймовірно вдячна за цей подарунок. Для мене це дуже цінно. І моя фея просто прочитала мої думки. Ці книжки я хотіла найбільше. Ось така чудова у нас була розпаковка. Дякую всім, хто дивився. До зустрічі!